Коли після тяжкого робочого дня приходиш додому, з'являється лише одна мрія – розлягтися на своєму улюбленому ліжку. Але для того, щоб відпочивати з комфортом, нам слід з'ясувати для початку, з чого виробляються матраци. На вибір матрацу впливають три речі. Перше – це ваша вага. Друге – жорсткість, яка комфортна саме для вас. Ну і, звичайно, структура ліжка. Що ж, а тепер спробуємо з'ясувати, в чому відмінність поміж матрацами, що пропонуються на сучасному ринку. Без фахових порад нам не обійтися, а у магазині «Континент Захід-Схід» усе можуть розтлумачити. Бонель – класичний пружинний блок, в ньому використовуються пружини із п'яти витків, з'єднані біля основ. Рівномірно розподіляє вагу, просте і випробуване часом інженерне рішення. Новіший винахід – система Pocket Spring, так званий блок самостійних пружин, які індивідуально регулюють навантаження. Кожна пружина знаходиться у окремому чохлі, вони розміщені у шахматному порядку та працюють незалежно одна від одної. А от, наприклад, матрац типу Memory створений без жодної пружини, до того ж матеріал має властивість запам'ятовувати форму тіла. А ось це вже нове покоління класичного пружинного блоку. Система ес ель. Пружини зміцнені вдовж і впоперек, а також скріплені стальним тросом по периметру. Не зайвим є поцікавитися у продавця про наповнення та тканини. Фахівці радять обирати матраци із натуральних складників, без клею та синтетики всередині, аби не довелося дихати випарами цих речовин. Для нашого багатофункціонального ліжка ми обрали матрац із технологією ес ель, представлений у магазині-салоні «Континент Захід-Схід». Тепер лише залишилося випробувати цю красу у домашніх умовах.